Добрий день, шановні колеги-садівники. Сьогодні у нас сімнадцяте березня. Ну, так як вже закінчуємо відправку, вже багато і двохрічок відправили різних сортів. І е, якщо хто буде закази робити, то м, можна там буде подзвонити, зв'язатися, але е, в основному багато однорічок вже йдуть в осінь. Будемо реалізувати осінню, бо наче е, самого саджанця викоп- викопуєш, а в його коренева ще так не завжди така, яка б хотілося відправляти людям. А наче совість не дозволяє відправляти щось таке, з яким саджанцем якийсь негаразд. Ну, наче самому неприємно, і ми б не хотіли, щоб і нам таке відправляли. Отак, зразу е, попереджую. Е, хочу ще сказати так. Учора був я на, на ринку, на ринку, не буду називати е, цей населений пункт, але хочу звернути е, вашу увагу, е, що ми стараємося, вкладаємо працю, робимо вегетативні відводки. Ви знаєте, що із горішка саджанця получить, е, щоб він відповідав е, сорту і стандарту, щоб він зберіг свої властивості сорту і продовжив, е, це треба попрацювати. Чи то відводками горизонтальними, чи ми робимо віддирки і так далі. Це праця все. А, звісно, що посіять горіхи, зібрав з горіха, рядок зробив, намочив, <clears throat> пройшла яровизація у пісочку чи де в холодному, і цього, і саджанці все, і впарюють на тому. Іменно таке я на ринку учора і побачив. Е, Як з- е, це відрізнити від вегетативний саджанець від е, того, що посаджений з горішка, який не збереже сортових ознак? Значить, е, получається так. Наприклад, покажу вам. Е, Ну, покажу вам так, е, візуально даже. Е, Вертикальний, один е, іде е, провідник, цей же де саджанець росте, а під ним усі стрижневі коріння, отакі три стрижневі коріння, або й чотири, такі завтовшки само, як і вертикальний. Ну не може же таке бути. Це тільки стрижневий корінь зберігається, якщо йде воно з насінини або з горіха. Як з яблуні з зернини буде стрижневий корінь, чи з груші, так само і з горіха буде чітко видно і стрижневий, товсті коріння стрижневі. Це вже ясно, що це вже не вегетативно. Вегетативний корінчик буде мичкуватий, потім буде видно горизонтальний цей пагінець е, із батьківської рослини, меч, мичка. А це собі отакий собі рак, розміщений туди рак. Ну, наче насміхаються з людьми, невдобно і скандалить, наче то. І це таке людям впарюють, наче таке, ну, наче самому невдобно, і думають, що всі навкруги без поняття. Я розумію, що вони, м, більшість того, що то реалізатори, і щось їм там розказувати, чи доказувати, чи е, кричать криком там не можна. Але я просто закликаю, щоб люди були, звертали, хто хоче купити фундук, щоб е, купляли іменно або в провірених реалізаторів, або більш-менш як людину, яка знайома, або за порадою. Дивіться е, так само ролики. Я ж поважаю всіх, хто займається, хто вкладає цю працю. Але бачите, є такі пройдисвіти, пройдисвіти, які стараються простіше і нажитися на цьому. Це не мій основний заробіток і не мій основний хліб. Я просто люблю, але я хочу, щоб мене не дурили, і я щоб не дурив. Щоб жити, так сказати, радість людям приносить, і от цього було задоволення. Дякую за увагу всім, за цей короткий ролик. Удачі вам усім, щасти вам. До побачення.